Вітаю всіх на каналі Шаховий Код. Сьогодні у нас знову смажена печінка. Білими грав Левон Аронян, титулований шахіст. Він тричі ставав олімпійським чемпіоном за збірну Вірменії, а сьогодні він представляє Сполучені Штати Америки. Чорними грав Веслі Со. Веслі Со народився в Філіппінах. Спочатку він представляв Філіппіни, а сьогодні він теж представляє Сполучені Штати Америки. Це два дуже сильні гросмейстери. В попередньому відео про смажену печінку чорними грав теж Веслі Со. Веслі Со, мабуть, натренувався і виграв. В попередній партії він програв, а цю партію він виграв. Дивимось. Е4, Е5, кінь F3, кінь С6, слон С4, кінь F6, кінь G5, D5, ЕД, кінь А5, слон Б5, С6, ДЦ, БЦ, слон Е2. Новинка. Ну як новинка? В попередньому відео було слон Д3. H6. Важливий хід за чорних зараз H6. Якщо так не зіграти, а, наприклад, розвинути слона, то буде D3. І H6, кінь Е4. Кінь походив в центр, і білі хочуть розмінювати фігури. Білих на пішака більше. Тому потрібно вже грати H6, поки кінь не може походити на Е4. Кінь H3. Є такий хід, нормальний хід. Інший варіант кінь F3. Білі загрожують побити пішака, білі загрожують походити D3. Тому Е4. Кінь Е5, слон D6, напали на коня, D4. Кінь стоїть в центрі, захищений. Чорні можуть побити на проході, кінь під боєм, кінь D3. Це рівна позиція, так як і цей варіант оцінюється. Білих на пішака більше, але в чорних ініціатива. В партії було кінь H3. Кінь походив на край дошки, але це нормально. Слон D6, D3, рокіровка, кінь C3, кінь D5. Основна ідея – це те, що пішак F може ходити вперед. Поставили чорні щойно коня в центр дошки. Білі можуть побити, але це не добре. Чорні покращують пішакову структуру і в чорних два пішаки в центрі. В партії білі зіграли слон F3, але це не точність. Найкраще білим зробити рокіровку. Який можливий варіант? Кінь C3, BC. Якщо далі F5, так як було в партії, то в білих є хід F4. Ось йде боротьба за поле F4.
В чорних тут є хід ферзь h4, розвинули ферзя в атаку, але король h1. Білі ховають короля в куток. Можна бити на h3, але це не дуже хороший хід. Буде GH і тура G1. Тура грає по напіввідкритій вертикалі. В партії було слон F3. Білі нападають на d5. Чорні побили. Зіпсували білим пішакову структуру на ферзовому фланзі. БЦ, F5. Хороший хід. Але ще краще ферзь H4. Розвинути ферзя на королівський фланг в атаку. F5. І тут білі помилилися. Зіграли кінь G1. Дуже не хочеться грати такий хід. Тепер кінь не розвинутий, в тури немає ходів. Чому білі так зіграли? Ну, мабуть, вони якийсь варіант неправильно оцінили, злякалися. Звичайно, в чорних має бути тут атака на королівському фланзі. За білих правильно зіграти рокіровка і нічого не боятися. Чорні можуть продовжувати атаку, зіграти ферзь h4, розвинули ферзя в атаку, або інша ідея g5, вже насувати пішаків на короля білих. Ось є загроза g4. Білі злякалися, зіграли кінь g1, але це поганий хід. В чорних стала виграшна позиція. Потрібно було білим робити рокіровку. Якось це оцінюється, ну подивіться, білі фігури не розвинуті, один слон розвинутий. Зараз бажано натиснути на паузу і подумати, як грати тут чорним. В чорних є кілька сильних ходів. Як знайти тут найкращий хід? Дуже просто. Білий король в центрі і без рокіровки. Потрібно центр відкрити. Е4. Якщо білі б'ють, ДЕ, ФЕ, слон Е4, тура Е8. Дуже неприємна зв'язка. Білі не стали бити, відступили слон Е2 правильно. Ферзь F6. Розвинули ферзя, покращили його. Ферзь дивиться на поле С3. Вертикаль F може відкритися, чорні вже там здвоїлись. Слон D2, захистили пішака. Тура B8. Поставили туру на відкриту вертикаль. H4.
Білі, скоріше за все, не будуть робити коротку рокіровку, а потрібно ж туру розвинути. Тому після ходу h4 в тури стає більше ходів. С5. Трошки покращили пішака. H5. Один пішак фіксує двох, і в тури стає ще більше ходів. Слон Е5. Але правильно все ж таки грати по центру. Ось чорні ставлять фігури в центр, слон Е5, напали на пішака С3. Кінь H3. Хід чорних, знайдіть за них хід. Потрібно думати, як хоче походити суперник. Білі щойно зіграли кінь H3. Чому вони так зіграли? Білі мають дві ідеї. Все ж таки білі можуть зробити рокіровку. Інша ідея – кінь F4. Тому F4. Чорні заблокували поле F4. Що робити білим? В білих є різні ходи. Давайте білі поки не реагують на загрози чорних. Нейтральний хід А4. Тоді буде Е3. Атакуємо білого короля, намагаємося відкрити більше ліній біля нього. ФЕ, ФЕ. Напали на слона, а слон має захищати поле С3. Слон Е3, слон С3. Подвійний удар. Слон Д2, ферзь H4. З іншого боку шах, і білі програють. Закрився кінь і мат. Ось це от така загроза чорних. Білі можуть побити. ДЕ, F3. Все одно чорні хочуть ослабити білого короля. Якщо слон F3, тоді неприємно для білих кінь C4. Кінь доєднується до атаки. Якщо GF, тура D8. Неприємна зв'язка для білих. Ферзь C1. Ось білі розв'язалися, але це не рятує. Тура D2. Хай буде ферзь D2, слон C3. І все, чорні виграли. В партії було D4. CD, чорні відкривають побільше ліній, намагаються відкрити центр, адже білий король в центрі. CD, слон D4. Тура під боєм, вона втікла. Тура B1, ферзь B1. Зараз під боєм кінь на А5 і був хід слон C3. Чорні загрожують побити слона і виманити білого короля вперед. Слон C3, ферзь C3.
Якщо король d1, тоді тура d8, король c1, і білий король тут зовсім не захищений. Король f1. Білий король намагається сховатись за пішаками і за фігурами. Хід чорних, подумайте, як тут атакувати. Правильно, за чорних f3. Продовжувати відкривати лінії біля білого короля. GF, EF, слон d3, ферзь e5, ферзь e1. Подвійний удар дали білі. Знайдіть хід за чорних. Чорні, звичайно, не розмінюють ферзі. Ферзь h5. Так, щоб був захищений кінь. Чорні створили загрозу слон h3. В білих немає нормального захисту, і білі здалися. Наприклад, ферзь e4, поставили ферзя в центр, навіть десь шах є. Але чорні грають слон h3. Якщо король Е1, тоді тура Е8, виграли ферзя. Якщо король G1, тоді мат. Ферзь G5, ферзь G2, мат. Ось ми розглянули дві партії в атаці смаженої печінки. Обидві партії досить таки гострі, комбінаційні. Кому подобається така гра, то рекомендую грати варіант смаженої печінки. Всю партію атакували чорні. Основна проблема білих – хід кінь G1. І за білих тут стало все дуже погано, зразу програшна позиція. Чорні намагалися відкривати центр і поступово цього досягнули, ослабили білого короля F3. І загроза слона H3, білі здалися. Кому сподобалась ця партія, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі. Саме основне, підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.